П'ять принципів стратегування. Від цілі до дії, а не навпаки.
Цілепокладання має бути першим до дій, бо ми часто підміняємо ці речі і плануємо дії, плануємо рік, плануємо наступні кроки, по інерції реагуємо на якісь речі, не зрозумівши, куди ми хочемо прийти, навіщо все це.
Клієнт-користувач у центрі.
Ми часто настільки заглиблюємось в специфіку того продукту, сервісу чи послуги, які ми робимо, що забуваємо, для кого ми все це створюємо. Чим більше ми говоримо з споживачами і клієнтами, чим глибше ми розуміємо їхні потреби, їхні зміни, тим простіше нам керувати напрямком, лавірувати в змінах і реагувати на дуже абстрактний ринок.
Фокус обмежених ресурсів.
Гарна стратегія мала б ставити дуже чітке обмеження по кількості цілей, кількості проєктів, кількості ресурсів, які ми можемо туди вкласти. У компанії дев'яносто відсотків часу і енергії йде на операційну діяльність, а десять відсотків на якісь стратегічні експерименти, зміни, стартапи всередині і так далі. І от що буде ці десять відсотків? Це буде десять ініціатив по одній годинці, чи це буде одна ініціатива десять годин на тиждень, які ми будемо просувати. Від цього сильно залежить, наскільки ми реально змінюємось.
Стратегія – вибір, а не список всього хорошого.
Це певний вибір як того, що ми робимо, так і того, чого ми не робимо. І у цього вибору є відповідальність. І часто ця відповідальність лягає на команду, наприклад. Але чи це правда вибір, чи ми обираємо, що ми все інше відкладаємо і будемо працювати лише над цим, часто не відбувається цього увласнення і розуміння, що ми обрали робити це і не робити все інше.
Простота формулювань.
У нас є тенденція в стратегуванні використовувати слова, які не мають змісту для команди, і коли команда думає про стратегію, вона не може своїми словами пояснити, куди рухається цей бізнес і що він робить. А коли там умовні НАСА запускали космічний корабель на місяць, окей, зрозуміло, ми тут всі запускаємо людину на місяць. Дуже проста ціль, не перелік сімнадцяти пріоритетів і перелік цілей на чотири роки, які мають нас кудись привести. Тому чим простіше, тим лаконічніше, тим зрозуміліше.
Магія не працює, працює стратегія.